Привіт, малята! Здавна калина в Україні вважалася символом любові, щастя, краси, поваги. У будь-яку пору року калина приваблює до себе погляд. Навесні вкривається темно-зеленим листям та запашними суцвіттями білих квітів. Великі білі квіти по краю, а всередині маленькі біленькі квіточки. Саме на них з'являються ягідки. Ближче до осені ягідки червоніють, і калина ніби вбирається у червоні коралі. Це кетяги калини. Вони прикрашають калину навіть взимку. А зараз пропоную вам намалювати калину. Калина має цілющі властивості. Чай з калини п'ють при застуді. Вона багата вітамінами, тому з неї готують джеми, киселі, варення. Ягідки калини ранньої осені мають гірчинку, але втрачають її при першому морозі. Калину полюбляють не тільки люди, а й птахи, особливо коли випаде сніг і птахам важко знайти собі поживу. Кетяги калини не обсипаються, птахи ласують ягодами. Червоні ягоди калини всередині мають красиву кісточку у формі серця. У національній символіці калина уособлює дівочу красу, вроду, жіночність, сімейний добробут та достаток. Образ калини оспіваний в піснях, легендах, приказках. Дівчина гарна, як калина. Дівча виростає, як калина розквітає. Калина біля хати – це не тільки краса, а й оберіг. Калина вважалася весільним деревом. Нею оздоблювали весільні короваї, весільні рушники, вбрання, весільні вінки. У відварі кори калини купали дітей. Існує прислів'я: «Милуйся калиною, поки цвіте, а дитиною, поки росте».
Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!